Сьогодні Всесвітній день мігруючих птахів. А що ви знаєте про таких птахів? Як вони здійснюють перельоти? Залежно від звичного способу життя, перелітні птахи зазвичай летять або вдень, або вночі, але деякі їхні види здатні летіти днями і ночами без перерви, засинаючи прямо в перельоті і зрідка відволікаючись на пошук їжі. Перелітні птахи, наприклад, гуси і качки, літають у формі клину, тому що така формація допомагає їм скоротити витрати енергії на політ приблизно на двадцять відсотків. Аеродинаміку ніхто не відміняв. Гуси під час сезонних міграцій піднімаються вище, ніж будь-які інші птахи. Їх помічали на висоті дев'яти кілометрів, що вище, ніж вершина Евересту, найвищого піку Землі. Перелітні птахи дивним чином повертаються точно до своїх гнізд, без проблем знаходячи їх знову після довгої подорожі. Протягом життя деякі види перелітних птахів долають відстань у триста-триста п'ятдесят тисяч кілометрів, що можна порівняти з відстанню від Землі до Місяця. Пінгвіни теж належать до птахів-мігрантів, але, оскільки літати вони не вміють, свою міграцію вони здійснюють вплав. Птахи завжди летять швидше на зворотньому шляху, повертаючись із теплих країв, ніж на шляху туди. Чому, вчені досі губляться в здогадках. Перелітні птахи орієнтуються за сонцем, зірками та магнітним полем Землі. Залежно від умов проживання, одні й ті самі птахи можуть бути як і перелітними, так і осілими. Якщо їжі достатньо, відлітати на зимівлю їм не доводиться.